парламент по волі народу. Ці депутати чесно працюють в інтересах виборців і держави. Але більшість слуг народу – так звані альтруїсти. Вони платять від 2 до 20 мільйонів доларів за прохідний партійний номер, щоб попасти під купол. І це все задля того, щоб покращити життя вже сьогодні. Таким чином, років 20 у Верховній Раді з'являються особи з посиленим хапально-брехальним рефлексом. Деякі з них так і кажуть: «Я сам себе обрав депутатом». Замість служіння народу ці самообранці перетворили парламент країни в закрите олігархічне товариство, де багатії лобіюють свої бізнес-інтереси навколо бюджету країни, прикриваються депутатською недоторканністю за вчорашнє покращення життя, а за сьогоднішнє займаються кнопкодавством, перебігають з партій та фракцій, перевдягаючись то в більшість, то в меншість, зневажаючи своїх виборців. Начебто від імені народу приймаються рішення на власний розсуд, навіть ті, які має вирішувати виключно народний референдум. І при цьому вони з народних податків отримують величезні зарплати, віп-готелі, квартири, службовий незазівський транспорт, водіїв, коло своїх помічників та багато іншого, про що лише мріє їх віртуальний господар – народ. Коли в бюджеті країни почався фінансовий голод, то парламентське ЗОТ почало складну приховану гру, начебто за нове покращення життя нашого народу. Але чомусь поле цієї гри поливається кров'ю та вимощується трупами наших людей. І кінця цьому не видно. Пане президент, ця гра може перейти і на ваше поле. Вас намагаються втягнути у цю гру і не в якості ферзя. Вже лунають з кола антиукраїнського парламентського ЗОТ заклики покласти відповідальність за все, що відбувається в державі, на нинішнього президента і зробити його найкривавішим за всю історію України. Через це українці, ваші виборці, за допомогою телеканалу «Планета» вимагають покласти край цій зотівській грі. Ті парламентарі, які зруйнували економіку країни, її флот, армію, зрадили і допустили на нашу землю війну, втратили всяке право представляти український народ. Їх не врятує ні люстрація, ні перезавантаження. Їм потрібен суд, суд народу всієї країни. Сьогодні їм залишився один вихід – з парламенту на армійський плац з подальшим формуванням депутатських сотень для батальйону «Рада». В них вже є й лідер, ними обраний, безстрашний комбат, готовий на кулю в лоб. І самі радівці добре відпрацювали прийоми рукопашного бою, травмуючись за народне добро. А стріляти вони навчились у державних заказниках. Тому настав час застосувати свої навички на благо країни і повернути свій борг українському народу.
Ні копійки їм з бюджету. Закон про мобілізацію транспортних засобів в дію. Всі броньовані мерседеси-кубики депутатської бідноти на фронт. Їх у народних слуг більше, ніж на озброєнні армії Німеччини. Кермо в руки, без водіїв і охорони, крокодилові туфлі на армійській берці, а улюблені каваллі і бріоні на жилети з броні. Самозабезпечення віп-бійців всім необхідним надасть дорога на Донбас. Заправки, автосервіси, усі види зв'язку, ресторани, продуктові бази, гіпермаркети, банки і все інше, що працює під пильним оком слуг народу. Це буде найбагатший батальйон світу з відлагодженою системою постачання. Нагадуємо, у всі часи в одному строю з простим солдатом захищали батьківщину імператори, царі і члени правлячих сімей. У лазаретах Першої світової служили сестрами милосердя великі княгині Романови. Сини Сталіна та інших членів радянського уряду воювали на передовій у Великій Вітчизняній. Адже в пана кров не голуба, а така ж червона, як у всіх, писав великий Шевченко. Невже владні батьки не виховали своїх чад патріотами? Чому віп-парубки слуг народу зараз, замість знаходження в окопах, гріються під сонцем ібіци та ніци і купаються з красунями у вині, в той час, коли молоді хлопці з народу гинуть на війні? Вимагаємо негайно сформувати батальйон «Мажор», який разом із татусями на Порше Каєнах поїде на Східний фронт. А слідом на уазиках з кулеметами на капотах поїдуть загони нині дискредитованої міліції, яка за гроші народу завжди охороняла слуг народу від самого народу. Вони будуть тиловим прикриттям штрафбату. Замикати радні батальйони будуть дружини, коханки та жінки-депутати, сформованою колоною ВІП-медсанбату на Бентлі з червоними хрестами. По дорозі на фронт їхні аптеки, лікарні та спа-салони, де вони зможуть ефективно відновлювати здоров'я і підіймати тонус та дух патріотизму мобілізованим новобранцям. Така воля народу. Вперед за батьківщину! Під цими вимогами без коливань готові підписатися мільйони українців. Усім обраним надається унікальна можливість довести свою відданість народу України не словом, а ділом. В умовах природного відбору пройти горезвісну люстрацію, відновити мир в країні і відбудувати зруйнований Донбас. Шановний Петро Олексійовичу, сподіваємось, що високий кредит народної довіри вам буде виправданий і ви продемонструєте, хто є дійсним гарантом Конституції і представником влади народу. З повагою, народ України.